Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо справжнє італійське панеттоне. Хоч італійці його готують на Різдво, а ми готуємо його на Великдень. Готується все просто, не швидко, але дуже легко. Беремо миску, виливаємо сюди молоко, додаємо живі дріжджі, 1 чайну ложку цукру та 100 г просіяного борошна. Але борошно потрібно тут не звичайне, а сильне, з високим вмістом білку, не менше ніж 13 грамів. Його можна замовити як в інтернеті, також воно продається в кожному метро. Все добре перемішуємо до однорідної консистенції, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в тепле місце на 30 хвилин. У мене це вимкнена духовка з кружкою окропу. Ось так за 30 хвилин повинна підійти опара. Додаємо сюди 1 столову ложку цукру, 2 яйця. Все добре з допомогою вінчика перемішуємо і 160 грамів сильного борошна. Нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Накриваємо тісто і залишаємо його при кімнатній температурі мінімум на 4 години. Також його можна залишити в холодильнику на цілу ніч. Далі додаємо сюди цукор, 3 жовтка, 1 ціле яйце, перемішуємо і також сюди можна додати ваніль. Я додала справжню ваніль, але також підійде і ванільний цукор або ванілін. Все добре перемішуємо і тепер починається саме цікаве. Додаємо сюди борошно і починаємо його вимішувати. Краще всього його вимішувати планетарним міксером, а в мене він, на жаль, згорів, то я взяла ручний і ручним також все вийшло. Можна також, звісно, вимішувати і руками. Вимішуємо його 15 хвилин, після чого по 2-3 кубичка додаємо вершкове масло і вимішуємо його ще мінімум 20 хвилин. Я вимішувала 15 хвилин, міксер виключала трішки руками, потім знову міксером. І ось до такого стану тісто потрібно вимісити. Воно повинно бути дуже м'якеньким, не липнути до рук і добре розтягуватися. Накриваємо його харчовою плівкою і ставимо в тепле місце на 1 годину. Після чого робимо ось таке складування, з кожної сторони піднімаємо, викладаємо всерединку і так робимо із 4 сторін. Накриваємо його, ставимо знов на 1 годинку в тепле місце, потім знову робимо таке складування, накриваємо, залишаємо ще на 1 годинку і після того тісто буде готове для випікання. Тим часом ми приготуємо макаронаж. Це така глазур, якою зверху ми польємо панеттоне. До білків додаємо цукор та кукурудзяний крохмаль і все добре перемішуємо до однорідної консистенції. Далі додаємо мигдалеве борошно і вже за допомогою лопатки ще раз все добре перемішуємо.
Ось така консистенція макаронажу повинна вийти. Переливаємо його в кондитерський мішок, щоб було зручно його перекладати на панеттоне. Також можна викладати його і за допомогою ложки. Ось так у мене тісто вже підійшло, воно повинно кожен раз підходити в мінімум 2 рази. Викладаємо його на робочу поверхню, присипати її борошном не потрібно, нічим змащувати також не потрібно, тісто буде дуже добре від неї відходити. І тепер на цьому етапі сюди можна додати якісь добавки. Родзинки, сухофрукти, цукати. Я додала каплі термостабільного шоколаду. Вимішуємо після того тісто ще приблизно 5 хвилин. Я використовую ось такий шпатель, ним дуже зручно тісто відшкрібати від робочої поверхні. І тепер ділимо його на дві частинки. У мене просто такі форми, але також ви орієнтуйтеся по своїх формах. Якщо у вас форми маленькі, то діліть, понятне діло, що на більше частинок. У мене форми більшого розміру, то я ділю на дві. Формуємо панеттоне. Ось так викладаємо в форму, накриваємо їх і залишаємо в теплому місці ще приблизно на 40 хвилин. Ось до такого стану вони повинні вирости. Далі прикрашаємо зверху їх макаронажем, робимо ось такі по спіральці. Далі посипаємо їх мигдалевими пелюстками та цукровою пудрою. Відправляємо в розігріту духовку до 175 градусів, готуються вони приблизно 45 хвилин. Готовність панеттоне можна перевірити за допомогою сухої зубочистки або шпажки. Виходячи із них, вона повинна бути суха та чиста. Як тільки вийняли панеттоне із духовки, одразу проколюємо їх двома шпажками і нам потрібно їх перевернути та повісити до повного охолодження. Ось приблизно ось так це повинно виглядати. І так вони висіли у мене цілу ніч. Ну і тепер на ранок можна подивитися розріз. Панеттоне виходять неймовірно ніжними, вони такі м'якусінькі, немов хмаринка. І дуже смачні. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!